Нас на точці той спалили і просто туди не просто один приліт був, а туди е, на, на протязі дня, туди, в той квадрат, де ми знаходилися, е, просто насипали все, з усього, що тільки можна. Мені е, прилетіло е, в ліву ногу е, під коліно е, сюди і ікру. Ікру розірвало. То я вже розумів тоді, що я вже залишуся без ноги. Все залежить від самої людини і то, що він, то, що в нього в голові. Якась була задача, йшов на вихід, і, і я не думав ні про що, ні про кого. І я думав тільки те, що мені треба зробити, е, виконати якесь завдання, яке поставлено. І, крім цього, я більше ні про що не міг думати. Перше завдання, бойове завдання, це було е, в Курдюмовці, Кліщіївці. Е, Потім після цього е, був Богдан на Богданівці, це під Бахмутом. Е, Потім Часів Яр. Ну і на, на Часовому Ярі я зупинився. Страшно завжди, був би це перший вихід чи там крайній вихід, да, то це, я пам'ятаю, було на Богдановці, ми там виконували обов'язки і ех, такий момент був, що виїхав, виїхав танчик і почав іменно працювати по нашому бліндажу, де ми знаходилися. І, мабуть, так прильотів п'ять він туди нам насипав, то там були такі мислі, що може тут і, і все, і залишитись. Як, як зараз пам'ятаю, що я виходжу на, на, на хлопця по станції, говорю, ми готові, ви, а ми теж готові. І після цих слів е, просто був приліт, все в пилюці, непонятно, що воно було, ми навіть навіть не чули, що чи летіло щось, чи не летіло. Е, нас на той час було в групі е, шість чоловік. Е, і так е, Трапилось, що е, зацепило всіх хлопців. Мені е, прилетіло е, в ліву ногу е, під коліно е, сюди і ікру. Ікру розірвало. Там, коли масова кровотеча, я турнікет сам затягував. Якщо кров, кров зупинялася, я трошки його попускав, щоб кров трохи е, циркулювала. Всі ці десять годин, да, я був у свідомості. М, Я пам'ятаю, що е, кажу хлопцям, ну, я вже, типа, ну, я вже не можу, типа, й- ну, не, не йти нічого, а вони так е, підтримували, давай додому, там, все, те, діти, там, ну, таку мотиву, мотива, мотивацію таку давали, щоб е, я вже там, мені тяжко було, там, зняв е, з- каску, бронежилет, там, все поснімав, щоб трохи легше було. Там. Я там повз по, по посадці цієї, там. І вже, ну, сил вже не було, тому що дуже багато втратив крові і вже там, ну, просто доповз до определеного моменту, там під деревину заповз, щоб зверху не було видно, мене так сховався. Під час реабілітації там всі звертаються до психологів, там працюють з ними, то як для мене була сама лучша психолог, це сім'я, родина, ти відключаєшся від того, що там в тебе було, які там події з тобою траплялися. А ти, коли ти вдома з дітьми, все, ти переключився, все, життя продовжується і на цьому не зупиняємося. Ми з дружиною виховуємо е, двох гарних діточок. Хочу сказати, що щоб мої діти жили в вільній, гарній нашій Україні, щоб скоріше була перемога. Нещодавно отримав від президента орден за мужність третього ступеня. Нещодавно, буквально в цьому році. Головне, ну, для мене головне не нагороди. Це нагороди, це що я як вніс якийсь внесок для, за, заради перемоги, щоб до, хлопці повернулися до сімей, дітей, батьків, близьких. Мені е, запропонували е, піти на посаду, на якій я зараз знаходжуся, провідний консультант Головного управління Національної поліції Миколаївської області е, з ветеранської політики. Е, це той напрямок, е, який е, потребує такі, як я, хлопці, дівчата, потребують підтримки, які отримали поранення під час виконання бойових завдань. Їхня підтримка, підтримує також сімей загиблих. І це якби така відповідальна робота і така місія для того, щоб допомогти таким, як я.
Хочу, щоб все було добре, щоб закінчилась війна і ми жили в мирі.